Чи буде поновлена військова допомога від США Україні?
Якщо ми говоримо про збільшення, чесно вам скажу, я не бачу. Збільшення дуже навряд. А допомога як була, так і буде. А збільшення навряд. І, до речі, я вже це талдичу, що стосуємо прямо допомоги грошової. От прям допомога грошова у нас перевернута. Тобто будуть або акумулювати, скажімо так, міняти з грошей на ресурс прямий, вот, або давати гроші, не знаю, там, під якісь точні справи, або, як то кажуть, да, спрашивать, куди діли деньги, давайте повний отчет. Тобто у нас тут деньги, таке відчуття, що гроші як гроші нам скоро вообще прекратять давати. Ні, вони то будуть, але вже не ті суми.
Чи справді оборонні резерви Пентагону вже дуже обмежені?
Ну, давайте так, у Пентагона там є то, що нам з вами недоступно і навряд чи буде. Це для початку. Я би не сказав, що у Пентагона дуже якісь обмежені резерви. У Пентагона є що передати, є як передати, є куди передати. От Пентагон просто що-то дуже, як то кажуть, дуже зажав. Не знаю, є ще там резерв, який дійсно можна передати.
Чи вдасться Україні стати на заваді роботі перевиховних таборів для українських дітей на території РФ?
Я тут як скажу зараз, да, якщо у нас буде якась змога то зробити, то наша сторона, звісно, це зробить. Але я не впевнений, що в нас буде прямо стільки повноважень і повномочій, да, полномочий, а вот это, оцей прецедент, оце, що попало, виправить або не допустити. Скоріш за все, якісь там табори, все то, що оту каку, яку придумує наш ворог, воно буде зроблено, от тільки буде щось предприйматися з нашої сторони, щоб як мінімум, я не знаю, полегшити, зробити, наприклад, на обміни більше, зробити обміни, не знаю, там, чи повернення дітей і так далі. Але сказати, що ми помішаємо створенню цих таборів, ну, навряд.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі Таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чому Зеленський впевнений, що Росія планує напад з країни Балтії в 2028 році?
Ну, по-перше, це і внутрішня, це його особиста плюс заява. А вот це плюс, знову ж таки, інформаційна штука, щоб поднадавити для нашої з вами допомоги. Чи є варіант того, що вони це зроблять? А і плюс є варіант того, що Росія дійсно може це зробити, тому що падає карта сили і падає карта імператора, а по карті імператора у нас дуже часто проходить, господи, ГУР. Можливо, є якась інформація до того, що дійсно це може готуватися. Внутрішня інформація, що дійсно такий і, до речі, падає карта Луна, тобто щось происходить. Скоріш за все, дійсно є якісь поривання до наступу, нападу на країни Балтії. І ще плюс сюди же у нас колесниця і десятка мечей. Десятка мечей — разрушение і так далі. Колесниця — це у нас саме движення і так далі. Ну, движення, наступи і оце сюди. А от поэтому підґрунтя під заявою і впевненістю Зеленського воно дійсно є.
Навіщо Зеленський поїхав до Іспанії?
Тут, скоріш за все, щось є про підтримку, про, знову таки, в мене падають карти ресурсу, карти роботи і, в общем-то, не знаю, допомоги, тому що вони здебільшого пентакливі. Це у нас ресурси, це у нас гроші, це в нас, в общем-то, плюс налагодити якісь, домовитись про щось, да, налагодити якісь стосунки знову сюди. Можливо, ми прощупуємо почву, щоб щось взаємно виробляти, якесь взаємне виробництво. До речі, теж може бути. Я думаю, ми ще там якийсь вид техніки попросимо. Поїхав, по суті, поїхав по допомогу і домовитися на якусь дальнішу співпрацю.
Чи буде використовуватися при ракетних обстрілах України з боку Росії нове ППО, яке Румунія встановлює на своєму кордоні?
Ну, знову ж таки, тут залежить від того, опять-таки, да, якщо ми все розуміємо, і це логічно, залежить від того, куди буде траєкторія запущена. Якщо це буде в полі видимості і можливості цього ППО, то, звісно, да. Ну, по суті, ну, не знаю, як на це правильно відповісти, частково, да.
Що будуть обговорювати на черговій зустрічі в форматі «Рамштайн», запланованій на найближчий час?
Будуть дивитися на общу картинку того, що, як у нас справи, як ми там продвигаємося, де і куди, і от такого плану. Це, понятно, як завжди, натикають своїх советів. Про допомогу буде річ, естественно. Про допомогу, про ресурси, все це буде, але знаєте, що люди добрі. Я бачу самі розмови, але я не бачу, умовно кажучи, того всього об'єму до діла. Посидіть, поговорить, да, затвердить пакети, да, розказати про це в ЗМІ, да, а от привезти все то, що нам обіцяють по Рамштайну, ну це ну таке собі. І, до речі, ми з вами, давайте таку експеримент, люденьки, зробимо, понаблюдаємо і порівняємо оцей новий пакет, про який будуть говорити, і, наприклад, предыдущий, або ще за ним. Щось в мене таке дуже дивне відчуття, я надіюся, я помиляюся в цьому, дуже дивне відчуття, що цей пакет буде якийсь не такий великий, як... Тобто, на мою думку, пакет должен йти по наростаючій, умовно кажучи, да? Тому що у нас контрнаступ все-таки, і нам треба більше. Але щось мені хочеться сказати, що цей пакет буде якийсь не дуже якийсь об'ємний. Або це програється тим, що я кажу, що пакет об'ємний, але дали нам... Але ж, ну, тут ми з вами, звісно, не прослідимо, скільки нам дали, але тут, в общем-то, заява або об'єм пакету буде не соответствовать тому, що ми з вами получимо. В общем-то.
Про що домовився Зеленський з прем'єр-міністром Британії під час нещодавніх переговорів?
Тут співпраця. Тут співпраця, тут налагодження, можливо, навіть якогось теж виробництва. Ну, ми зараз практично з усіма країнами будемо щось виробляти, практично з усіма. А от, поэтому тут у нас налагодження зв'язку, налагодження виробництва, щось ми попросимо, скоріш за все, у них для нас виготовити. Ну, це буде, скоріш за все, за деньги. Щось для нас виготовити. Плюс таке відчуття, що ми попросили у Британії бути якоюсь підстраховуючою стороною. Тобто, якщо нам та ж сама Америка дає менше, то ми будемо просити у Британії того, що нам не вистачає. Тобто, якось отак ми будемо сублімувати.
Так. І тут, скоріш за все, на дальніше про відновлення країни.
Чому українська сторона не подала офіційну скаргу в Світову організацію торгівлі щодо експорту зерна?
Ага, тому що хтось умний сказав, що це для нас з вами невигідно. Якась третя сторона. Якась третя сторона дала цю пораду, що для вас, ребята, це буде невигідно, тому що якщо ви зараз будете, скажімо так, скаржитися, да, подавати в суд на якісь країни за те, що вони там або не допускають, не пускають, це порушить багато домовленостей, які є з вашого боку, і підтримка буде не та. Умеренность. Умеренность у нас буде вже не та. Поэтому ради того, щоб працювало все, як працює і по домовленостям, по підтримкам і так далі, не подавайте цей, в общем-то, цю заяву, тому що, я ж кажу, для вас буде дороже. Якась третя сторона.
Що мав на увазі Путін, коли заявив, що Пригожин підірвав себе сам?
Він бреше, це вбивство. І то, давайте будемо чесні, Пригожин живий і десь ховається. Ну, всі тарологи, астрологи і же з ними казали про це. Це не просто інцидент, Путін просто себе знімає відповідальність за оцей прецедент вбивства людей, які там були, так або інакше, да? Пряму причетність. Це не було, там, не знаю, самогубством, самоунічтоженням, і це не була навіть помилка або несправність там літаючого об'єкту. Це пряме вбивство.
Чи отримає Україна додаткові системи «Петріот» від Німеччини до кінця осені?
Німеччина нам щось передасть тільки тоді, коли хтось щось нам теж передасть. Німеччина у нас така, вона з кимось за кимось повторює, але не виступає першою країною, яка проявляє ініціативу. До кінця осені патріоти, ну, в мене відсотків 70 говорить про те, що ні.
Чи була результативною особиста зустріч Зеленського з очільниками Європейської ради та Європарламенту?
Ну, по суті, да. Але з ними тут більше тут не про діло насущні, тут більше на дальніше, тут більше на перспективу, тут більше на то, як ми будемо функціонувати після війни. Тут більше на оцей момент.
І, можливо, навіть знову якісь поради по вступу до ЄС, яке нам дуже навряд в ближайшому світе. Тут у нас в мене немає зараз карт там про війну, які говорять, або про, в общем-то, наше протистояння. Да? Тут більше до будущого, до того, що буде далі, як буде далі. Про підтримки, про відновлення, про фінансування, про якісь заводи і оце все. Да? Тут то, що далі. Ну, воно результативне, але не на цей час.
Чи справді в РФ сформували 9 резервних полків для війни з Україною?
Знаєте, що хочу сказати? Скоріш за все, якихось людей нашкребли, з людей щось організували. 9 полків – це перебільшено. Це перебільшено, але організація їхніх, назвемо це, Збройних сил, да, вона є. Вот, це не 9 полків, точно. Там набагато поменше, заявляють просто громко. Вот. Ну, чи несе... Я не знаю навіть, як правильно сказати. Це не та професійна армія, але тим не менш це люди, які будуть іти, яких відправлять все-таки на фронт, розсредоточать і яких ще треба буде знищити. Поэтому, ну, сказати, що вони не несуть небезпеки, це буде неправдою. Але, ну, деяке злегшення в тому, що це не профлюди, не профармія. Вот. Тут, ну, заява підґрунтя має, але це не 9 полків.
Чи дізнаємось ми про нові спецоперації в Криму, проведені представниками ГУР?
Да, ми ще з вами почуємо саме про роботу ГУР в Криму ближнім часом. А робота ведеться, робота йде, причому як і розвідувальна, так і там ще, мабуть, ми щось прочуємо про сили спецоперації, ССО їх вроді називають, ну, в общем-то, ще почуємо і про це. Ну, і про ГУР теж ближнім часом.
Чи зможуть всі українці, хто втратив житло внаслідок війни, отримати компенсації через програму «єВідновлення»?
Отримати компенсацію можна буде, але час очікування, не знаю, там своєї черги і цієї компенсації — це мати рідна, і ото Ну я не знаю. Отой кусочок компенсації, яку вам дадуть, ну, ви сядете, а що це? Ну, типу, тобто тут у нас сам розмір компенсації вообще не компенсація, і ще плюс на це треба буде чекати в черзі там достатньо довго, дай Боже дожить.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.